Добрий день, мене звати Владислав Сукенник, я організатор книжкового фестивалю «Слово», який проходить в Івано-Франківську. Сьогодні у нас неділя, завершальний день, і я хочу коротко підсумувати про те, що вже відбулося, про ті події, які відбулися, і взагалі як триває сам книжковий фестиваль. Можу сказати, що фестиваль вдався. Вдався, перш за все, те, що в нас приїхала найбільша кількість учасників за всі попередні рази. Це двадцять три видавництва, два автори, які безпосередньо приймали участь у книжковій ярмарці, окрім того, що і в подіях. Відбулося багато подій, де автори представляли свої книги, де були проведені прем'єри вперше виданих книг. Це книги, завершальна книга Кевіна Джей Андерсона «Боги і дракони» з його трилогії в епічному фентезі «Розбудити дракона». Також вийшла книга Олександра Варламова, це військовослужбовець, в минулому підприємець, бізнес-консультант, книга «Знайди кращу роботу». Також проводились різні тематичні зустрічі. Перша з них це була «Де і як знайти бажаного, бажаного працівника, чи як його створити» за участю різних експертів. Це від директора Центру зайнятості, бізнесу, бізнесмена і мецената, начальника управління освіти області, експерта з побудови особистого бренду, також проректора Національного університету, а також українського підприємця, економіста, бізнесмена, банкіра та ректора Міжнародного інституту бізнесу. Були також теми, які присвячені популяризації української мови, теми, які присвячені тому, як брати в себе інтерв'ю. І багато інших заходів для дітей, дослідження кодів української вишивки, те, що проводила Марія Чумарна, майстер-класи від відомого художника-ілюстратора, це як в університеті короля Данила, так і в обласній бібліотеці для дітей. Тобто різні події проходили в нас на вулиці, це ярмарка, де видавці представляли свої книги. Також місця, де проводились зустрічі і представлення книг для дітей, це обласна бібліотека для дітей. І основні, звісно, зустрічі проводились у нас вже в театрі кіно «Люм'єр», який є нашим партнером, якому ми завдячуємо тому, що вони підтримують такі ініціативи і надають свої площі для того, щоб ми ще краще могли ділитися з читачами, з відвідувачами тим, що є нового на книжковому ринку. І Що можу сказати? Люди цікавляться книгами, люди хочуть нового, люди хочуть спілкування, те, чого не було з початку ковіду і, звісно, з початку повномасштабної війни. Автори хочуть, звісно, також представити, хочуть спілкування живого з читачами. Е, є також запит і бажання у видавців ділитися своїми новинками, тому що живе спілкування і можливість прямої комунікації з читачем – це те, заради чого якраз і працює видавець. І, зрештою, сам фестиваль, він носить мету сприяння у покращенні рівня культури, грамотності, освіти, компетентності, дати можливість людям отримати те, що може покращити їхній професійний рівень, якісь дати відповіді на питання, якими вони зіштовхуються в конкретний час. І коли від... питають, а яку книгу могли би порекомендувати, то кожна книга в якийсь момент часу може бути цінною. Немає якоїсь такої вирізненої книги, яка би в різні періоди життя була би от книгою номер один. Тому що ми зіштовхуємося з різними викликами в житті, різні виклики потребують якихось конкретних відповідей і якихось рішень. Тож на кожному етапі, з чим ми зіштовхуємося, мабуть, є якась книга, яка дала би можливість справитись з тою проблемою чи дати відповіді на те, як можна було би вийти з тої чи іншої ситуації. Тому книжковий фестиваль «Слово» проводить свій завершальний день цього разу. Проте ми будемо продовжувати. Продовження відбудеться останній тиждень листопада. Тож дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто приходив на зустрічі, хто брав участь, учасникам, видавцям, авторам. Продовжуйте працювати, творити, писати. Ну, а ми ж останній тиждень листопада зустрінемося знову і розкажемо, що ж відбулося за цей період часу, які новинки, і проведемо зустрічі знову з нашими читачами для того, щоб дати їм нові книги, якісь нові зустрічі і читайте.